Привіт, друзі! Спонтанне сьогодні в нас достатньо відео. Стою з тазиком, щось мішаю. Що вам скажу? Котлети хороша штука. Котлети, тюфтельки, фрикадельки, м'ясні рулети з фаршу. Все класна, хороша штука, яку ми любимо їсти, але інколи буває, настає такий момент, коли взимку ти хочеш то з'їсти і думаєш, блін, зараз мий сковорідку, мий терку, мий, чисть, натирай, обжарюй, перемелюй, мий м'ясорубку. Можливо, я впевнена, що більша кількість, напевно, знають. Котлетний фарш можна і потрібно заморожувати. Я це вже багато років це роблю і хочу вам сказати, що це дуже велика паличка-виручалочка. Коли прийшов і за 10 хвилин у тебе готові котлети. Хто знає свою рецептуру, той знає свою рецептуру. Я поділюсь, що роблю я. Що у мене тут? У мене ось фарш. Я багата сьогодні. В мене фарш з трьох видів м'яса. У мене індичатина, свинина і яловичина загальною вагою 4 кг. На 4 кг перемеленого фарша взятий один заводський звичайний сухий батон. Батон нарізаний, замочений в молоці. Добряче він відмок. Значить, на 4 кг м'яса перемеленого один батон, кілограм меленої цибулі я додала і додала 8 зубочків часника. Це так, як любимо ми, скажімо так, основа. Хто не любить більше, менше, той коригуйте під себе. М'ясо перемелюється, батон віджимається, перемелюється, цибуля перемелюється. Якщо часник, то додаєте через чеснокодавку. Це все діло треба ось так добряче вимішати. На цьому етапі заготівлі впрок котлетного фаршу я ніколи не додаю ні яєць, ні солі, ні перцю. Колись пробувала я робити уже готові котлетки і заморожувати готові котлетки. Мені не дуже той спосіб прижився, я роблю ось так, як я роблю. Потім, коли я розморожу, я додаю на кілограм приблизно на свою порцію. Порцію формуємо згідно своєї родини і згідно своїх побажань. Я, наприклад, з цієї порції, що в мене є величенька, нас з чоловіком є в сім'ї двоє на даний момент, я зроблю, ну, напевно, 4 порції.
Заморожу 4 мішочка. От на таку порцію я додам одне яйце ціле або ж 2 білка. Багато яєць додавати не потрібно, тому що від яєць котлети стають жорсткими. Посолю, доперчу, сформую котлетки, обваляю в панірувальних сухарях і буду смажити. Тут у мене ось на 4 рази, відповідно, одним ходом я економлю 4 мийки посуду, перемелювання і 4 походи в магазин по м'ясо, якщо ми ходимо. Фарш потрібно добре, друзі, вимішати, щоб він став клейкий, липкий і тримався кучі. Заморожую я в прості отакі поліетиленові пакети. Можна вакуумувати, можна заморожувати куди ви хочете. Працюю голими руками, я показую свою домашню кухню. Я працюю голими руками. Запасаюся завжди мискою з водичкою, для того, щоб від фаршу руки помити. Пакетики я приготувала, хтось скаже, ось що важлива річ, хтось скаже, в морозилці нема місця, того що там всього і різного. Друзі, в морозилці треба вміти правильно скласти. Багато років у мене була така сама ситуація, у мене нічого там не влазило, хоча в мене дві морозилки. Питання в тім, як же то скласти. А скласти треба дуже просто. Ось я собі свій фарш умовно от ділю на 4. Все. Умовно поділила на 4 частини. Беру звичайний пакет. Одну частину закладаю в пакет. Заклала. У мисочці своїй обмию руку, обітру і сформую з пакетика зручну, зроблю пакет зручної форми. Він повинен бути, друзі, прямокутний і плаский. Скільки от буде в мене пакетиків, стільки я сформую їх приблизно однакового розміру. Ось так ножичком можна тупим боком. О. Якщо воно не тримається, не виходить. О, все. Це у мене одна порція. Я її загортаю. Беру другий пакетик. У мене тоненькі пакети, тому я кладу в декілька пакетів. У кого спеціальні пакети для заморозки, то не треба. І оцим загорнутим своїм краєм я закладаю вниз. Все.
Ось у мене перший пакетик. На нього ляжуть ще оці три, котрі тут лишаються. В результаті ми маємо котлетний фарш на 4 рази посмажити котлети, котрий буде розміром займати місце в морозилці. Ну тут, напевно, 20 на 15, ну і висотою, напевно, він буде на 20. Тобто отакий рівний квадратичок. Отак стопочкою, і так ми покладемо в морозилку. Друзі, класний це спосіб для тих, хто хоче смачно з'їсти і менше на кухні стояти і потім це прибирати. Тому що кулінарія штука класна, але все, що ми на кухні робимо, воно займає багато часу. Я хотіла поділитися з вами таким способом. Можливо, хтось знає, хтось не знає. Менше з тим, друзі, хто так не робив, спробуйте на маленькій порції. Можливо, вам сподобається. Ну, а не сподобається, значить не ваше. Дякую за перегляд і на все добре.